Давайте начинаем. Значит, вы сейчас находитесь все в прямом эфире. Значит, да, будь ласка.
Сідайте, будь ласка.
Значить, да, будь ласка, об'являйте. Значить, зараз цю трансляцію дивиться 10 тисяч людей. Значить, на моїй сторінці в Фейсбуці. Вот. Значить, в прямому ефірі от пані Дрощенко, яка працювала раніше в адміністрації президента. Будь ласка, Петро Олексійович, значить, познайомтеся зі своєю.
Я можу попросити вас сісти на
Ти хорошо допрацював.
Ні-ні-ні.
своє робоче місце, будь ласка.
Да, будь ласка.
Будь ласка, сядьте.
Да. Кажіть, будь ласка, значить, значить, представтесь, будь ласка, шановні. Представтесь, хто ви?
Уважаемый коллега,
Ні-ні-ні. Представте, я вам не колега. Представте, будь ласка, хто ви? Ви хто?
ви працівник цієї компанії.
Ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви хто? Ні, я вас не знаю. Я знаю тільки пані Дрощенко і все.
Прекрасно. Все можно сказать.
Да, значить, ви хто? Ви хто?
Представтесь, будь ласка.
Вы представьтесь, пожалуйста, для 10 тисяч працівників этой компанії.
Ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви хто конкретно? Це моя, це мій ресурс.
Я директор департамента. Директор департаменту.
Як ваше прізвище?
Будь ласка, ми прийшли до цього.
Як ваше прізвище? Я не знаю вас особисто. Я не знаю вас особисто. Значить, як ваше прізвище? Ваше прізвище як?
Як ваше прізвище?
Моє прізвище Давиденко Роман Дмитрович.
Роман Дмитрович, ви були вчора відсутні на робочому місці.
Так. Ні, ні, я був вчора на робочому місці.
Це зафіксовано. Це зафіксовано.
Ні, я не був на робочому. Я був вчора на робочому місці, я не був відсутній.
По факту проходу вас, по факту проходу вас на прохідній.
Ні. Так. Значить, розказую.
Будь ласка, дайте нам пояснення.
Я приходив зранку і вечором я був цілий день вчора на робочому місці.
Будь ласка, прекрасно.
Так.
Ми не проти.
Значить,
Дайте нам письмові пояснення, де ви були вчора, і все.
так.
Нам від вас нічого не треба.
Ви хто конкретно? Як ваше прізвище? Як ваше прізвище?
Нам нічого не треба.
Як ваше прізвище? Як ваше прізвище?
Бушина Лілія Олександровна, директор департамента.
Добре. Якого департаменту?
Директор департамента заробітної плати та кадрової політики.
Якого департаменту? Добре, Бушина. Як ваше прізвище?
Будь ласка, присядьте.
Масюк Олексій Олексійович, начальник відділу технічної безпеки.
А ви хто? Боже, я понял. А ви хто? Ні, просто мені це треба для...
Уважаемый коллега, мы собрались.
Ні-ні-ні, секунду. А ви хто?
А ви прокурор?
Нет, никаких секунд.
Я, да. Я закінчив судово-прокурорський факультет.
Мы здесь собрались не снимать.
Ну, вас дали
Мы
Да,
прокурор.
собрались не снимать здесь художественный фильм, а собрались зафиксировать.
академію, да. А ви хто? Не получится. А це вже прямий ефір. Це вже прямий ефір, повірте мені.
Прекрасно. Мы очень рады, что вы нас снимаете в прямом эфире.
Так.
Вы нарушаете трудовую дисциплину, и мы вас просим дать письмове пояснення. Будь ласка, зробіть це.
Ні, будь
Дайте мені папірець.
Он, Олексій Олексійович.
ласка, фіксуйте.
Папірець, будь ласка. Папірець.
От бачите, перешкоджаєте діяльності, значить, журналіста газети «Захист прав».
Я не перешкоджаю.
От, пані Трощенко.
Вы у нас не
Будь ласка,
Пані...
журналист. Вы у нас не журналист.
будь ласка.
А воно ж все зафіксовано. Ну це вже смішно вже.
Будь ласка, папірець.
А справа в тому, що для суду це буде перешкоджання журналістської діяльності, це вже буде вже
Якщо ви не хочете,
Вы у нас журналист или сотрудник?
доказом того, що ви працюєте.
Вы определитесь.
Да.
по-перше, ви
Будь ласка.
Вы определитесь.
працівник компанії «УКРПОШТА», яка виплачує вам заробітну плату за ваш труд.
Дивіться, я, значить, зарплату мені не платять за мій труд.
Тому, будь ласка, будь ласка,
Не платять мені зарплату за мій труд. Значить, я показую своє посвідчення,
Вы у нас працюєте или...
оформіть, будь ласка.
яке. А ви на мене не тисніть.
Нет,
Не
Будь ласка,
боже.
хочете?
подавайте на мене в суд, подавайте. Ну,
Пожалуйста, какой...
Нема питань, ви теж.
конечно, да, подавайте на мене в суд.
Нема питань. Ви відмовляєтесь фіксувати факт?
Ні, не відмовляюсь, конечно, відмовляюсь. Нет, конечно, нет, нет, нет.
Відмовляєтесь? Все. Дайте нам письмове пояснення.
Не, конечно, дам.
Пишіть. Пишіть.
Ну так хай знімають, чого ви так?
Ай, дивіться, дивіться, шановні.
Чего вы этот самый? Хай снимают.
Ні, ні.
Знімають, чого?
А? А тому що я журналіст, показую посвідчення.
А вы у нас сотрудник, а не
Ні,
Ви
журналист.
ні,
сотрудник
Здесь
ні,
Укрпочты.
сотрудник Укрпочты.
ні, ні, ні.
Да, да, да.
Як? А як же ви тут працюєте, як ні? От я сотрудник пошти, а як ви кажете, що ні?
Серйозно? А не треба мене брати, значить, на це облогу.
Ні, так ви кажете ні. Ну як? Чужа людина може бути на підприємстві?
Повірте мені. Розказую, значить, розказую, шановний, поясню. Значить, я таких ситуацій, це для мене хліб і для мене це повітря, кислород. Отака ситуація.
Прекрасно. Ви як громадянин України,
Повірте мені, я від це отримую не просто, значить, не то, що задоволення, це моя робота. Якраз викривати шахраїв, викривати, значить, злочинців, викривати співучасників.
Ваша робота в ваша робота в аналітичному відділі Укрпошти.
І за співучасть треба відповідати.
Аналітичному відділі Укрпочти ваша робота.
Я скажу даже більше. Да.
уважаемый,
Не треба на мене тиснути, я не шановний для вас, я на вас не шановний.
ми на вас не тиснемо.
Так що завгодно, що завгодно, ви тиснете на мене.
Будь ласка, дайте нам
От бачите, що зараз пані Дрощенко робить?
Да, бачу.
письмове пояснення, будь ласка.
А на якій підставі ви це...
Даєте письмове пояснення? Даєте?
Конечно, дам.
Пожалуйста, садитесь.
Давайте, пишіть.
Пожалуйста, садитесь.
Ось вам
Для мене
Вы даете письмовое пояснение.
папірець, ось вам пензлик, пишіть.
це не пензлик, це ручка.
Письмове пояснення, чому вас не було вчора на робочому місці.
Да, пожалуйста.
Будь ласка, пишіть ситуацію, і нам більше від вас нічого не треба. Якщо ви відмовляєтесь давати нам письмові пояснення, ми це зафіксуємо актом, і оці люди всі підпишуть цей акт.
Угу. Так.
Все. Дорогие, уважаемые, если вы с чем-то не согласны, вы можете двигаться дальше и обращаться в суд и защищать свои права.
Я рухаюсь так, як вважаю за необхідним. Ви знаєте, ви мені розповідаєте, я адвокат з 20-річним стажем.
Мы совершенно не согласны. Мне
Так вы адвокат или журналист?
А мені все одно, і журналіст, да.
вот сейчас в настоящем. Вы определитесь, вы аналитик, адвокат,
Адвокат или журналист?
Так.
журналист, вы тут работаете, вы тут не работаете.
Кто вы?
Будь ласка.
Пані Тетяна, що ви скажете?
Ми скажемо, що, будь ласка,
Ні,
Мы вам
давайте свої пояснення.
я не вам кажу.
больше
Я вам
Будь
ничего.
звертаюся до тих людей, яких я знаю.
ласка, надавайте свої пояснення.
Вон пані Тетяна, пані Оксана. А от.
Надайте свої пояснення. Будь ласка, надайте.
Будь ласка, надайте пояснення і все.
Ось вас бумага. Надайте.
Да не тисніть на мене, що?
І ми Ви відмовляєтесь?
Ви відповідаєте.
Да не падайте в обморок, я напишу.
Ви
Я
Пожалуйста,
відмовляєтесь?
напишу.
Пишіть.
Я напишу. А що ви мене заставляєте писати?
Нет, нет, вы сказали, що ви надасте пояснення.
А ви заставляєте мене писати,
Ви коли?
Я записала, ви сказали.
шановний? Я тут що, на зоні, що, чи що?
Це законодавство.
Це що, режимне підприємство?
Ви відмовляєтесь?
Ні.
То пишіть.
Пишіть.
Та ніколи в житті не відмовлюсь.
Та пишіть.
Пишіть.
Так що пишіть?
Ми почекаємо.
А що ви на мене тиснете?
Ми почекаємо.
Нет, нас ніхто не тисне.
Що ви на мене тиснете? Ні.
На вас ніхто.
Напишу тоді, коли
На вас ніхто не тисне. Ви скільки тут часу працюєте?
є обмеження, значить, по тому, скільки я маю писати, скільки не писати. Є обмеження.
Будь ласка, ви можете
Є обмеження чи ні?
Є
Директор департаменту.
не писати.
обмеження. Є обмеження. Пишіть, будь ласка.
Яке обмеження?
Пишіть, будь ласка.
Та не держіть, що ви руки тремтите, блін.
Будьте люб'язні, напишіть, будь ласка, пояснення.
Я буду люб'язний. Я буду люб'язний. Що у вас руки дрожать?
Або скажіть, що ви відмовляєтесь.
У меня не руки дрожат, у меня телефон дрожит, извините.
Ні, у вас руки дрожать.
Нет.
Уважаемый, напишите, пожалуйста, объяснение, или если вы не
Так. З державною мовою звертайтесь до мене. Державною, будь ласка.
Це вже ми пройшли.
пишете, это
Ні, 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 ні.
Пройшли вже
мы уже
Ви не
державну
тоже
пройшли.
мову,
проходили.
Так ви до мене прийшли, не я до вас.
журналіста пройшли.
Мені від вас нічого не потрібно.
Правильно, пожалуйста, садитесь, пожалуйста.
Ви там директор департаменту, якого департаменту?
Садитесь, пожалуйста.
Уважаемый мужчина, уважаемый,
В адміністрації президента чи що? Чи в кабінеті міністрів? Де ви? В Верховній Раді, де ви директор департаменту?
В отличие от вас, в Укрпочте.
Де ви директор департаменту? Не треба мені, будь ласка, брати.
Укрпочте, в отличие.
Знаєте що, я вам поясню, ця от людина, мене, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, все, до побачення.
факт недачі пояснення зафіксований. Дякую вам, дякую вам. Все, факт недачі. Всі свідки?
Ні, оці свідки підуть в суд, значить, як свідками.
Дякую. Отлично, у вас есть полное право смотреть.
У мене завжди є повне право.
У вас есть абсолютное право.
І ви цей суд програєте. Ви самі щось вирішили, щось не придумували.
Будь ласка. Суд.
Будь ласка.
Суд.
Ні, так не проблема абсолютно.
Суд нас розсудить.
Абсолютно, так.
Все, ми фіксуємо факт, що ви відмовляєтесь давати письмові пояснення.
Да. Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь.
Все равно сейчас не буду.
Все, до побачення.
Підписуєте?
Ні, я не відмовляюсь.
Дякую.
От я зараз напишу вам всі пояснення. На протязі години.
Дякую. Ми чекаємо. На протязі години чекаємо вас ото там.
На протязі години. Години. Да, будь ласка, будь ласка.
Будь ласка.
Олексій Олексійович, забереш.
Дякую.
Зайди, забереш. Часом.
<laughs>
Вот Роман Дмитрович, вот дає.
А що дає?
А?
Ну, от бачите, от такі от люди у нас, от посіпаки. От, усіх от жінок, які себе видають за чорт знає за кого, блін. І кажуть, що директор департаменту, якого департаменту директор? Сьогодні директор департаменту, а завтра безробітна, правильно? Чи ні?
Абсолютно.
Ну так я ж кажу, що завтра безробітна. Ні, так це без проблем, абсолютно. Все, у нас всі ходи записані.
Дуже вам дякую.
У нас всі ходи записані.
Чекаємо в час, в течение часу.
В час.